Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми навчаємося зараз із книги Ісуса Навина принципам успіху, перемоги і процвітання. Ми навчаємося принципам того, як бути людиною віри. Тому що Ісус Навин, коли ми дивимося Слово Боже, це людина віри, чоловік віри, чоловік перемоги. Алелуя! Мені так подобається те, що він не тільки почув від Бога обітниці, він побачив, як Божі обітниці повністю здійснилися. Цей чоловік, він довіряв Богові, Божому Слову, амінь. І він зумів завести весь ізраїльський народ до обіцяної землі. Я дивлюся на це як на приклад. Ісус Навин приклад для нас, людини, яка змогла опанувати себе, опанувати своє серце, прийняти Божі уроки, Боже, я би сказав, навчання, щоб змінитися настільки, щоб стати кваліфікованим до обіцяної землі. Ми дивимося на Ісуса Навина як на приклад. Ми дивимося на Ісуса Навина таким чином, щоб взяти уроки ті самі, які зробили його успішним, щоб ці самі уроки зробили нас успішними. Мій підхід саме такий. Якщо Ісус Навин зміг з Божими порадами стати кваліфікованим, то це зробить і нас підготовленими, щоб ми отримали Божі обітниці. Хвала Христу! І ми бачимо уроки, які Бог дав Ісусу Навину в першому розділі книги Ісуса Навина, в 8 вірші, де Бог каже йому таким чином. «Нехай слово моє або книга закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень і вночі, щоби додержувати і чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими твої дороги і буде щастити тобі». Дивіться, Бог дає Ісусу Навину секрети успіху, і Він каже: нехай слово буде в твоєму серці і виконуй його. Виконавці Божого Слова. Пам'ятаєте, Ісус Христос каже в одній проповіді, це недостатньо, що ви кажете мені, Господи, Господи. Він каже, що ви кажете мені, Господи, Господи, а ви не робите те, що я навчаю. Розумієте, це велика радість, коли людина почала приймати Боже Слово. Але щоб Боже Слово почало діяти для нас, ми повинні почати бути його виконавцем. Амінь. І ми зараз дивимося з вами на це через призму процвітання, в контексті процвітання, щоб ми навчилися божественному процвітанню, будучи виконавцями Божого Слова. І ми з вами говорили про важливість створити мислення процвітання, про важливість сповідати правильні речі, говорити правильні речі. І сьогодні я хочу показати вам ще одну важливу істину.
Знаєте, що частина Божих людей, християн, на жаль, я би сказав, навіть з соромом можу про це говорити, вони говорять таким чином. Ну, я вірю Богові, я повний Божого Слова, я сповідаю Боже Слово, я буду процвітати. І коли питаєш, а чому ти не працюєш? Вони кажуть, та ні, мені Бог дає по вірі. Ви знаєте, це великий обман. Це великий обман. Біблія не навчає нас, що по вірі це значить не працювати. Біблія не навчає нас, що по вірі значить нічого не робити. Біблія навпаки навчає нас, що віра наша, вона проявиться через діла, вона проявиться через те, що ми робимо. Слава Христу! Подивіться, думки, яку хочу вам передати. Є люди, які хочуть просто покрити свою, я би сказав, ледачість і своє небажання працювати. І, знаєте, вони ховаються під різні такі маски Слова Божого. О, Бог сказав, просто просіть і буде дано вам. Так, Бог це говорив, але крім цього, Бог сказав, що нам треба працювати. Я хочу вам показати важливе дуже місце, яке розставить всі крапки над «і». Друге післання святого апостола Павла до Солунської церкви, в третьому розділі Павло каже так. А ми вам наказуємо. Тобто Павло каже, ми не пропонуємо вам, а це просто як наказ для кожної людини. Браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Дивіться, що він далі каже. Бо коли ми в вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той і не їсть. Ви знаєте, що це не просто українська поговірка чи прислів'я, що хто не працює, нехай не їсть. Це просто з Біблії. Це просто з Біблії. Я хочу підбадьорити вас. А знаєте, часом люди кажуть, о, я стільки працюю, а може мені треба бути в вірі. Якщо ви працьовита людина, ви хороша людина. Якщо ви працьовита людина, Бог то поважає, люди це поважають. Всі нормальні люди повинні бути зайняті. Працювати, де би ви не були. Якщо ви працюєте в церкві, повинні віддавати себе. Якщо ви працюєте лікарем, працюйте згідно Божого Слова, віддаючи себе, не по-ледачому, працюйте на базарі, працюйте, маєте бізнес якийсь, ви робітник, хто би ви не був, робіть свою роботу з достоинством, я би сказав так, з нормальною гордістю, в тому розумінні, що оце достойне життя. Жити по-ледачому – це неправильно, а бути працьовитою людиною – це правильно, це правильно, це правильно. І подивіться, апостол Павло, він продовжує, він каже так. Ми чуємо, що дехто поміж вами живуть по-ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо і благаємо їх Господом нашим Ісусом Христом, Щоб вони не ремствували, але працювали і їли власний хліб. Амінь, амінь. Подивіться, ніколи в Біблії не було такої ідеї, що якщо ти в вірі, то значить не треба працювати. Ніколи Бог не давав нам такої ідеї. І тому хочу попередити вас від неправильної якоїсь уяви. Коли ми навчаємося про те, щоб створити серце процвітання, мислення процвітання, то це не все, що треба зробити. Але з іншого боку, подивіться, важлива думка, яку хочу вам передати. Коли у людини неправильні думки, знаєте, Бог каже, ви працюєте для дирявого гаманця. Він каже, ви стараєтеся, ви прикладаєте зусилля і не маєте в тому успіху. І тому, правда, якщо би сказати так, що ми побачили всю істину, кожен із цих елементів важливий. Коли ми наповнюємося Божим Словом, ми приймаємо Божі думки, ми створюємо в собі мислення успіху, мислення, знаєте, коли ми не здаємося, алелуя, коли у нас є сила. І я вам скажу більше того, запускаються принципи і закони віри. І тоді Бог допомагає нам в тому, що ми робимо. Знаєте, в одному псалмі Давид каже, якщо Бог не будує будинок, надаремно стараються ті, хто його будують. І тому, коли ви в вірі, коли ви маєте правильні думки, коли ви говорите правильні речі, ви запрошуєте Бога, ви запрошуєте Святий Дух в ваше життя і в вашу працю. Але оце правильно звучить, в вашу працю. А якщо, знаєте, я запрошую Бога, я нічого не роблю, Бог не має як мене благословити. І тому це правильно, щоб ми мали роботу. Можливо, у вас зараз, ви слухаєте нашу телепередачу, немає роботи. Скажу вам, хочу підбадьорити вас. Моліться про це. Звертайтесь до Бога. Прикладіть зусилля, шукаючи роботу, шукаючи, де би вас Бог благословив, яким чином би вас Бог благословив. Просіть у Бога певних речей. Боже, я хочу саме такої роботи. Відкрий її для мене. І ви побачите, що Бог вас почне благословляти в цьому. Амінь. Але апостол Павло ясно стверджує, якщо людина ледача і вона уникає роботи, то він каже про те, що не буде ніякого процвітання. В Старому Заповіті є таке сильне місце в приповістках Соломона. А Соломон каже таким чином, трошки полежиш, поспиш, ледаче. І він каже, і бідність твоя прийде, як озброєна людина. Інший переклад каже так, що прийде озброєна людина і буде охороняти тебе, щоб ти лишився бідним. Тому що Бог не благословляє ледаче життя. Бог не благословляє, коли людина не опускає все. А я вірю, я молюся, Бог про мене потурбується. Бог благословляє працьовиті руки. Слава Христу! Я благословляю вас. Наш час вичерпано. Ми мусимо закінчити нашу телепередачу. І знову хочу вам сказати, якщо ви працьовита людина, ви хороша людина. Бог благословляє працьовитих людей. Майте правильне серце, говоріть правильні слова, будьте працьовиті, і Бог благословить все, що ви робите. А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.